Бути, бачити вас, скільки вас тут багато. Ну, казали, буде менше, але дивлюсь, ви багато підходите, підходите. Радий за це. І сьогодні також дуже цікава тема, я думаю, для кожного з нас. Чому? Тому що, до прикладу, я також задавав собі це питання, думаю, ви також. Послухайте і спробуйте напам'ятати собі в пам'яті. Чому добрі люди страждають, а злі працюють і процвітають? Вот. Така тема проповіді. І також повертаємося до того, чи задавали ви собі питання, може і не тільки собі, а Богові. Боже, чому християни працюють, служать, і в випадку більшості, переважній більшості, так виходить, що ті, хто не віруючі, вони живуть, процвітають, заробляють гроші, і ми дивимося на них і в якомусь недорозумінні. І сьогодні я хотів би з вами розібратись, чому це так, чому деякі люди, які не віруючі, які не ходять в церкву і якось не підкоряються Богу, в їх житті все добре, а ми, які ходимо до Бога, ходимо і служимо, по випадку виходить так, що наче ми живемо без грошей і в чомусь ми себе утіснюємо. Тому перше місце з Біблії, куди б я хотів звернутися вмісті з вами, це книга Буття, Буття 10 розділ з 8 по 10 вірш. Також хочу вам предісторію розказати, про що ми будемо з вами зараз читати. І це про одного чоловіка, якби наче він і не сильно віруючий, але ми бачимо по його життю, то що він був дуже впливовий. От, і Буття, 10 розділ, 8 по 10. Куш же породив Німрода. Він розпочав на землі велетів. Він був дужий мисливець перед Господом, перед Господнім лицем. Тому то говориться, як Німрод дуже мисливець перед Господнім лицем, а початок царства його бути Вавилон, і Єрихон, і Акад, і Калне в землі Шинер. Ми бачимо, що Німрод, він по історії є нащадком Ноєвого сина Хама. А якщо ми також з вами можемо чуть-чуть повернутися в історії, ми пам'ятаємо, що Хама по історії, Хам був таким сином, якого Ной прокляв в висновку. І що ми чуємо? То, що Німрод, він був мисливцем і дужнім чоловіком перед Господнім лицем. Тільки в переводі ми можемо зрозуміти, що мисливець і мужній саме не як про особу Німрода, а про його впливовість.
Ми можемо зрозуміти те, що він впливовий був між своїм народом, великим, так сказати, чиновником, який управляв і мав достаток, і мав вплив. Саме ім'я от Ніврод на єврейській мові означає «давайте повстанемо». І також в висновку ми можемо з вами, от теорія є така, то що Ніврод був одним із там князів, який заснував Вавилон. А також ми по історії разом з вами знаємо, то що Вавилон, коли строїли башню люди, що вони зробили? Повстали. Тому і такий переклад от на єврейській мові. Також ми приходимо з вами до висновку, то що багатство і влада не завжди є показником того, наскільки добрі стосунки у людини з Богом. Ми бачимо то, що люди по-різному можуть бути багаті, можуть бути щасливі, якби щасливі і лапки ми з вами ставимо, то що ми самі розуміємо, то що щасливі люди, вони тільки в Христі можуть бути, правильно?
Так.
Чи може ви думаєте якось по-другому? Ну, хорошо. Чому у нас складається враження, що хтось багатий, здоровий, особливо благословений Богом? Але це не так. Ми знаємо, що Бог нас любить, нас віруючих Він оберігає, і так ми знаємо, то, що Бог не забуває в цілому про людей. Чому? Тому що всі люди – це діти Божі, правильно? І як уже пастир сьогодні зранку казав про те, що Бог посилає дощ не тільки на городи віруючих, правильно? А й на городи невіруючих. І ми також розуміємо те, що Бог благословляє і всіх і по-другому, але ми також можемо зрозуміти, що коли ми збираємо урожай, подивитися на сусіда, можливо, у нас буде трохи більший урожай. Тому тут уже з якої сторони будемо дивитися. Так. По-друге, користуватись тимчасовим процвітанням можуть навіть ті, що перебувають під прокляттям. Давайте поговоримо про ще одного нащадка Хама, його сина Ханаана, того самого Ханаана, який був проклятий Ноєм. І ось в 10 розділі книги Буття Мойсей розповідає про землі, на яких оселились нащадки Ханаана. А потім розпорошилися роди Хананеянина, і була границя хананеянина від Сидону в напрямі аж до Геру, аж до Гази, у напрямі аж до Содому, і до Гомори, і до Адми, і до Цийому, аж до Лашу. Також, якщо ми повертаємось з вами в історію, можливо, хтось пам'ятає, що ці землі, які я назвав, от Содома і Гомора, Одна з самих таких популярних, ті, що ми чули. Також ми можемо зрозуміти те, що там землі були процвітаючі. Незважаючи на те, що які там люди жили, ми знаємо також, що люди там, ну, недобрі жили, землі були добрі. Так як Лот, чоловік Божий, можемо навіть отак от сказати, ішов і коли вибирав собі землю, оселився там. Це ми також пам'ятаємо, правильно? Але також по висновку ми знаємо, що, ну, от того, що Лот там поселився, він багато там не отримав. В висновку, що він отримує? То, що він тікає з міста, в якому він розвивався, він втрачає свою дружину і залишається сам зі своїми дітьми. Також, що ми можемо зрозуміти, то що, ну, не підлягаться омані, тому що тимчасове багатство і тимчасове благословіння, воно навіть є у проклятих. А от ми йдемо до того благословіння, яке по ітогу, ну, вважається життя вічне, і життя вічне не просто в аду чи з якимось бісами, а ми йдемо до самого кращого, і це життя з нашим Богом, правильно? О, правильно. Хорошо. Також, що б хотів з вами прочитати, це одне місце з Біблії. Згадаємо 72-73 псалом, псалом Асафа. І ось хотів би з вами прочитати. 72 з 2 по 9 вірш. «А я ледь не спіткнувся, мало не послизнувся мої ноги, адже я позаздрив зрозумілим, побачивши доброту нечестивих. Вони не зазнають жодних страждань до самої смерті. Їхні тіла здорові серед людей, які важко працюють, їх нема. І злидні звичайних людей їх не торкаються. Тому гординя стала для них намистом, вони наряжаються в насильство, наче в одежу. Їхні очі запливли жиром, а серця переповнені примарними мріями. Глузуючи, вони висловлюють підступно, бундючно, погрожуючи насильством. Проти неба підносять свої уста, а своїм язиком походжують по землі». Псалом 72, з 2 по 9 вірш. Ми бачимо те, що автор цього псалма розказує нам про те, що багаті люди, вони живуть, і деякі люди які ніколи, знаєте, от вони не працювали, а в висновку вони багаті. Також бачимо те, що деякі багаті люди, вони знечестюють небеса, тикають туди пальцями і розказують про те, що там нікого немає. Ну, ми також бачимо те, що вони багаті, правильно? І автор каже, от ізначально, якщо ми повертаємося до самого першого вірша, якого я прочитав, а я ледь не спіткнувся. Ми бачимо про те, що автор сам, який нам це розказує, розказує про те, що він зазаздрив. І він захотів так, щоб у нього було на землі, як у цих людей. Але також, якщо ми з вами будемо читати до кінця, 17-й вірш цього псалма нам розкаже про те, що аж поки я не ввійшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Що ми можемо зрозуміти з цього вірша? Аж поки я не ввійшов у Божу святиню і не усвідомив, який буде їхній кінець. Ми можемо зрозуміти те, що автор розказує про те, що люди, які багаті, пам'ятаєте ту ж історію, коли до Ісуса Христа підійшов юнак, який хотів узнати, що йому робити, якщо він заповіді вже виконує, правильно? Він підійшов, каже Господь йому, продай свої багатства і слідуй за мною для того, щоб в цілому попасти в небо. Але юнак зажурився і відійшов. Що ми можемо, там розповідається про те, що багатим дуже важко війти в Царство Боже. І також в цьому випадку ми бачимо по висновку, автор каже про те, що коли він побачив святиню Божу, яка жде нас з вами, так як ми, я надіюсь про те, що ми всі з вами, ті, хто тут сидить, попадемо в небо, так як це наша ціль, і ми туди йдемо. А ціль багатих це якби красиво, шикарно прожити життя, яку вони живуть от на землі. Те, що нас не стосується, нашу ціль ми знаємо, правильно? Того, який ми можемо робити загальний висновок. В цілому ми бачимо те, що деякі люди, які живуть краще нас, ми можемо думати, те, що Бог більше їх благословляє, ніж нас, це неправильно. Так як навіть прокляті, вони мають якісь зв'язки, і в цілому нам потрібно зрозуміти про те, що ті люди отримують від землі, і вони отримують те, що висновку їм ніяк не допоможе в вічності. А ми з вами здобуваємо те, що допоможе нам в вічності. Ми не будемо, якщо хотів би вас також запитати, чи є у вас ціль попасти в небо, я думаю, є, правильно? А друге, це я хотів вас запитати, а де ви хочете бути в небі? От де? При воротах, біля Господа, чи може десь далеченько, але бачити Бога. От Нашими зусиллями ми здобуваємо те, що де ми будемо по ітогу з Богом, чи при воротах, чи сидіть праворуч чи ліворуч від Бога. Це все наші діла, які ми виконуємо тут. Також нам ну, потрібно не забувати про те, що Господь каже, що Він попіклується про нас і навіть тут на землі. Не тільки на небі, а й на землі про нас попіклується, щоб ми не думали, що їсти нам завтра. Так як Господь і так це все вже продумав. Така от ситуація. Тому давайте ми з вами будемо старатись не дивитися на тих людей, які багаті і тратять свої гроші непонятно куди, а ми будемо дивитися в нашу ціль, яка є на небі, і йти туди. Амінь.
Амінь. Помолимося.